Зробити повірку лічильників. У Тернопільводоканалі нагадують про необхідність проведення перевірки своїх водомірів. Так, щомісяця служба направляє індивідуальні повідомлення споживачам і, зокрема, роблять відповідні записи на рахунках.
Під час перевірки встановлюється, чи вони відповідають заявленим характеристикам, чи вони правильно обліковують воду, і, відповідно, після проведення повірки вони допускаються до подальшої експлуатації. Якщо бачимо, що споживачі не реагують на такі повідомлення, їх розносять в тому числі наші контролери під підпис, або ми їх направляємо рекомендованими листами.
Зі слів Руслана Бурмаса, обов'язковість метрологічної повірки передбачена законом України про метрологію та метрологічну діяльність. Періодичність повірки лічильників становить один раз на 4 роки.
Споживачі, які не зробили повірки, можуть бути прирівняні до таких, в яких немає лічильника. Це потрібно розуміти, і тоді нарахування будуть проводитися без врахування індивідуального засобу обліку. Якщо це багатоквартирний будинок, в основному за даними загальнобудинкових лічильників. То суми набагато будуть більше, як показує практика, ніж тоді, коли індивідуальний лічильник використовувався при розрахунках.
Споживач має право сам обрати, у який спосіб зробити метрологічну повірку. Обов'язковою умовою є лише розпломбування лічильника працівником водоканалу, а потім, відповідно, його опломбування. Як правило, термін служби лічильників становить 12 років, зазначає Руслан Бурмас. Старий лічильник радить замінювати на новий. Заміну лічильника можна провести у водоканалі.
Тариф на повірку не змінювався вже приблизно 3 роки. Якщо шляхом заміни на новий лічильник, вартість у нас тримається 396 гривень. Зразу хочу відмітити, що з квітня швидше всього вартість буде змінена, тому що ми оголошуємо нову закупівлю на придбання нових лічильників. І з того, що ми бачимо, на ринку вже таких лічильників дешевих немає, сума буде суттєво більшою.
Відповідно, у березні цього року повірку можна провести у Тернопільводоканалі за старою ціною. На підприємстві рекомендують споживачам скористатись цією можливістю. Лічильники споживачів потрапляють до водомірної лабораторії Тернопільводоканалу, де проходять попередню повірку. Її можна провести як у водоканалі, так і на іншому підприємстві, яке має дозволи на проведення цих робіт.
Ми їх дивимося, чистимо. Вони є брудні, вони є, от бачите, в якому стані. Потім ставимо на установку, перевіряємо, чи вони добре працюють. Якщо не добре, то відповідно лічильники ремонтуються. І тоді ще раз підготовлюємо їх до повірки. Ще раз ставимо на водомірну установку, на якій перевіряється, як вони ведуть облік води. Після цього приходить представник Держстандарту, після того, як ми підготували партію лічильників, раз через день, понеділок, середа, п'ятниця, і проводять повірку на нашій установці.
За день орієнтовно повірку проходять 100 лічильників. Андрій Котляр працює тут майстром по ремонту. Показує нам процес.
Це повірка повністю на трьох Розходах сама повірка, без підготовки. Це тобто ми взяли лічильник, поставили, ну ми його не готували нічого.
На даній установці є можливість здійснювати повірку до 6 одиниць лічильників води одночасно. На прикладі, усі лічильники, які були встановлені, повірку не пройшли.
Нам треба буде звертати увагу, що там таке. Можливо, щось виробітка є, навіть ну, десь щось, чи забило його, чи як, ту саму крильчатку, і вона, наприклад, має виробітку. Все, тобто нам треба буде її, наприклад, якщо є нова, значить її замінити, або лічильник забракувати, як кажуть, і тоді заміна.
У руках майстра лічильник 2000 року. Він повірку не пройшов. Тому Андрію Котляру доводиться розібрати прилад, аби зрозуміти, у чому проблема.
Сам лічильник, він накип, тому остальне. Можливо, із-за того він неправильно. Лічильник десь стояв, от маємо виробітку крильчатки, тобто крильчатка вже під заміну. Ну, дальніше його почистити, помити, привести в нормальний вигляд, повірка і тоді абонент.
Повірка лічильника має важливе значення і є обов'язковою, бо передбачена законом України. Виконання робіт можна замовити як у водоканалі, так і в інших організацій. У разі непроведеної повірки нарахування за воду та стоки можуть проводити за іншим методом, що призводить до значно більших сум оплати за комунальні платежі.